Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема дуже актуальна і цікава. Відео присвячуємо нашій теплиці, яка вкрита полікарбонатом. Такі теплиці стають все більш популярними у городників, дачників, садівників. У нас зібралась достатньо велика кількість питань по облаштуванню нашої теплиці, і тому це відео відповідь на ці всі питання. З десяток років ми вирощували овочі тепличні під плівкою. Плівку приходилось замінювати щорічно, а деревна конструкція згнивала через декілька років і необхідно було її частини замінювати. Ніби і недорого щорічно купувати плівку та ремонтувати каркас теплиці, але якщо все підрахувати, то за роки набігає добра купа грошей та ще й достатньо велика енергія для виконання цих робіт. А тут в одному з журналів для городників та садівників у вересні ми натрапили на акційну продажу розпродаж готових теплиць з нержавіючої сталі. Тут ми змогли заощадити 50% від вартості теплиці, та ще й доставка пропонувалась за 0 копійок, тобто за рахунок продавця. Ізраїльський полікарбонат до цих теплиць теж у вересні продавався по акційній ціні. До речі, осінь – гарний час для купівель, закупівлі теплиць та обладнання до них, бо настає мертвий сезон. В цей час уже ніхто і нічого не купує, так що треба використовувати цей момент. Купили ми теплицю, розклали її частини та стали збирати. Конструкція виявилась дуже легкою. Так як ми вже мали досвід відльоту нашої дерев'яної теплиці до сусідів під час ураганного вітру, ми стали продумувати варіанти капітального кріплення теплиці до чогось важкого, непідйомного. Ось цим важким став своєрідний фундамент, який ми стали викладати із залишків від будівництва нашого, залишки каміння ракушняка. Це були різні шматки битого каміння, яке ми закладали у викопану яму для фундамента і заливали все це цементним розчином. Це і стало добрим фундаментом, який в майбутні роки допоміг та допомагає вирішити зразу ж декілька важливих задач. Це вже у нас був і захист від гризунів, Від холоду взимку і від того, що вода нікуди не втікала. Це вже ми отримали і економію води, і ефективно використовували воду. Але цього було замало. Конструкція з нержавіючої сталі була дуже легкою та тоненькою і могла не витримати снігопаду, який буває рідко, але у нас буває взимку. Тому всередині теплиці залишків труб різного діаметру, у нас будівництво тільки завершилось, будівництво будинку. Отож із цих залишків був побудований з допомогою електрозварювання потужний каркас. Під труби, які несуть на собі весь вантаж, був створений такий міні-фундамент з заливанням бетонним розчином. А вже потім легка конструкція теплиці була прикріплена до цього потужного каркасу. Залишилося прикріпити листи ізраїльського полікарбонату до теплиці. І вона вже була майже готова до запуску. Це ми все зробили. Але між кінцями листів полікарбоната та основою фундаменту були ще невеликі отвори. Тому знову замішали цементний розчин і всі отвори заробили ним. В результаті отримали цільну будівлю, капітальну теплицю. Ось вже 13-й рік користуємося цією теплицею. 2 роки тому змінили полікарбонат і продовжуємо користуватися будиночком для вирощування овочів. При будівництві металевого потужного каркасу передбачили ще деякі зручності. Тепер у нас є знімні полиці, які завжди актуальні в кінці зими та весною. Після посадки розсади ці полиці легко, легко розбираються до наступної зими. А ще ми передбачили можливість монтування у середині цієї теплиці плівкової теплиці. Ось подивіться, як ця теплиця в теплиці працює. Ми зняли короткі такі відео багато років тому, ще десь років 10 тому, тому, будь ласка, подивіться, як це ми робили і як це у нас використовується зараз ця подвійна теплиця.
В этой теплице у меня двойная теплица. Когда было жарко, вот я ее вот так пособирала, пленки снизу, нижняя вот боковая и верхняя. Ну а сейчас похолодание. Очень легко можно делать второе вот это укрытие.
И сейчас опущу вот эту боковую. То же самое. Забираю прищепки. Вот здесь прищепками оно прикреплено. Вот. Прищепочки. Вот так вот. И по всему периметру тоже и здесь прищепочка. Вот. И эта сторона у нас тоже уже закрыта. Она чуть-чуть еще побудет, закроется. Так. Теперь остается эту сторону тоже вверх. Еще вверх. Очень легко все складывается. И вот так сейчас и вторую сторону. Для того, чтобы было тепло моим растюхам здесь и кабачки, и огурчики еще не высажены, перцы, сами помидоры посажены. Похолодание не сильно долгое, поэтому обойдемся здесь с помощью вот этой второй теплички. Все, вторая теплица готова. Вот так внутри и будет тепленько. Под стеночку пленка. И они нормально себя будут чувствовать. И томаты, и вся рассада, оставшаяся здесь. Вот так. Все легко соединяется и собирается. Ну и вот на выходе тоже. Здесь тоже будет пленка, закрою дверь. С этой теплицы.
Зверху на трубах каркасу натягнутий сталевий дріт, який використовується як кріплення для плівки та для підв'язки помідорів і огірків, які ми тут разом вирощуємо вже 10 років. А спочатку у нас були 2 роки, це тільки були помідори. Але дуже сподобалося огіркам, помідорам в цій теплиці, живуть разом і гарно себе почувають. До речі, теплиця не опалювальна. Гарний фундамент та подвійна теплиця дають нам можливість ефективно використовувати тепло сонця вдень та зберігати його вночі, коли на вулиці це ще зима або перша половина весни. Ми обіцяли розказати про нашу теплицю і розказали. Якщо ще є питання, задавайте.
Теплиці – це будуть дуже актуальні будівлі в наступні роки із-за зміни погодних умов. Саме в таких зелених будиночках можна отримувати стабільний врожай ранніх овочів та весь сезон і до самих заморозків збирати гарний врожай вітамінних, листя та плодів.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!